Якихось кордонах, то одна з речей, яку треба зробити, це відкрити державні кордони України. Бо оці ці плівки, оці ці бабло у Крупи, все це наслідок тої Північної Корейщини, яку ми маємо, коли три з половиною роки закриті кордони в державі. Слава Богу, добилися до двадцяти двох включно років. Треба відкривати для всіх. Наш уряд, до речі, останнє закрив кордони для колишніх послів. Це такий привіт Кулебі. Звичайно, дивлячись на правлячу владну команду, на цей жабогадюкінг, це ще вчора Кулеба був міністром закордонних справ і другом-товаришем, сьогодні спеціально приймається рішення, щоб і він не міг виїхати за кордон. Це, звісно, божевілля, але це те, що відбувається в нашій державі. Та Бог з ними, вони там розберуться. До речі, мені цікаво, чи Крупа ще не в Монте-Карло. Це, до речі, цікаво дізнатись, де вона. Бо потім просочиться через кордон, як Дмитрук, Куницький, якого ви так і не можете навіть відкликати з Комітету з правоохоронної діяльності. Зникла людина, рік тому поїхав у відрядження за кордон, не може ніяк повернутися. І далі продовжує бути членом фракції «Слуга народу», членом Комітету з питань правоохоронної діяльності, якесь божевілля. Дмитруки, Одарченки і всі інші. То відкрийте кордон для людей, а не для своїх. Кордон має бути відкритий, це нормально, на цьому має бути зупинена шалена корупція, на цьому має бути зупинена, що люди гинуть на цьому кордоні, намагаючись його перетнути, бо це є ідіотизм. І це треба робити негайно. В Верховній Раді є мій законопроект, давайте його розглядати і давайте нарешті боротися з корупцією. А перше для цього – оприлюдніть плівки Міндіча. Дякую.
Будь ласка.